Кропивничанка Марина Віннік має двокімнатну квартиру. У перший день місяця передає всі показники комунальних послуг за лічильниками. Каже, боргів за опалення та воду ніколи не мала.
Я намагаюсь перш за все оплатити комунальні послуги.
Говорить, чула, що Кабмін скасував мораторій на відключення боржників від житлово-комунальних послуг. Вважає, під час війни тепло та водопостачання відключати не можна.
Дуже горя багато, і тому я вважаю, що це на сьогоднішній день цього не можна робити, бо люди ще більше будуть страждати.
На перше січня жителі Кіровоградської області заборгували за комунальні послуги сімсот тридцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. Це на понад вісімдесят шість мільйонів більше, ніж на початок минулого року, сказала директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Найбільшою від загального боргу є частка заборгованості за постачання теплової енергії. Це п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих відсотка, і сума боргу населення – це чотириста сорок і одна десята мільйонів гривень. Найбільше підприємство наше теплокомуненерго – це ка пе «Теплоенергетик», має заборгованість населення сто шістдесят шість і шість мільйонів гривень.
За водопостачання і водовідведення жителі області заборгували майже сто шістдесят чотири мільйона гривень, що майже на п'ятнадцять мільйонів більше, ніж рік тому.
Найбільший борг має населення перед О К В П «Дніпро-Кіровоград» – це сто п'ятдесят два і п'ять десятих мільйона гривень.
двадцять дев'ятого грудня Кабмін скасував мораторій на відключення споживачів від житлово-комунальних послуг, якщо вони мають заборгованість. Мораторій діяв з початку введення воєнного стану в Україні.
Виконавець комунальної послуги, крім послуг з постачання та розподілу електричної енергії та природного газу, має право обмежити, припинити надання відповідної комунальної послуги її споживачу. Дається тридцять днів для того, щоб споживач міг врегулювати всі питання.
У кропивницького підприємства «Теплоенергетик» дванадцять тисяч чотириста споживачів. З них дев'ять тисяч триста боржники, говорить керівник Олександр Чельник.
Існуюча інженерна система і конструкція системи централізованого теплопостачання не дозволяє індивідуально відключати боржників. Єдине, що можна зробити, це повністю залишити без тепла весь дім, але будинок. Але там в тому будинку мешкають люди, які справно платять. Для проведення позовної роботи у цьому році вже сплатили біля чотирьохсот тисяч гривень судових витрат. І зараз формуються вже позовні заяви до цих боржників.
Говорить, несплата за послуги теплопостачання приводить до затримки виплат заробітних плат працівникам. Ірина Полулях, Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.